10 ядер, 16 потоків, Intel Core i7 13620H, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5, RTX 4070 на 140 Вт та терабайт швидкого NVMe накопичувача. Все це Asus TUF Gaming F15. Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Кришка ноутбуку виконана з металу, все інше з пластику. Корпус приємний та зібраний якісно. Ніяких люфтів чи скрипів не помічено. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою Full HD IPS дисплей на 15,6 дюймів з частотою оновлення 144 Гц та кольоровим охопленням sRGB 100%. Кольори приємні, сам дисплей доволі яскравий, також досить зручно можна підлаштувати кольори під себе або під один із запропонованих режимів в фірмовому додатку Armoury Crate. Тут же можна налаштувати і систему охолодження, і підсвітку, і прям це дуже гнучко налаштовується все, купу режимів, анімації, швидкість анімації, кольори і тому подібне. Повнорозмірна RGB клавіатура з рівномірною підсвіткою, приємним покриттям та на ній комфортно друкувати. І грати також. Клавіші WASD виділені таким прозорим, так, вони прозорі. Також зверху винесено 4 окремі клавіші. Для регулювання гучності вверх-вниз, для вимкнення мікрофону та для виклику фірмового додатку Armoury Crate. Також в цьому ноутбуці хочу виділити тачпад, тому що він має дуже приємне покриття та швидкий і точний відгук. І ним можна навіть потрібно користуватись, коли, наприклад, немає змоги підключити мишку. Немає ніякого дискомфорту, нічого не перескакує і якихось оцих помилкових натиснень немає. Дуже приємно користуватись. От захотів прям виділити, я це роблю рідко, але тут він заслуговує уваги. А що стосовно портів? З лівого боку порт для зарядки, RJ45, HDMI, 2 USB-C, USB-A та комбінований аудіороз'єм. З правого боку USB-A і Kensington Lock. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик Intel Core i7 13620H, який працює на частотах від 2,4 до 4,9 ГГц, 10 ядер, 16 потоків. RTX 4070, 8 гігова з TGP 140 Вт, GDDR6, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та досить швидкий NVMe накопичувач на 1 ТБ. Відьмак 3. Високі налаштування. Температури. Процесор високуватий, ну, як і в останніх інтелах насправді.
Картинка без подьоргувань, взагалі без переривань якихось, плавна, красива, 144 Гц. Дуже приємно відчувається. Давайте домахаємось до когось, щоб... Не виходить, ні? Ну, давайте далі підемось. <clears throat> Щоб перевірити в такій більш активній сцені, так? А ну йди сюди. Іди сюди, на, на. На, ага. Все? Де він? Я замочив вже? Швидко якось. Грати комфортно. Відеокартка, температура в нормах. Взагалі більш ніж. Дуже приємний дисплей. Forza Horizon 4. Максимальна роздільна здатність, ультраналаштування. Картинка приємна, без ривків. Грати подобається. FPS тримається не нижче 100. От 133 була просадка найменша, а так в середньому 150. Температури по відеокартці чудові. По процесору. Ну так, тепленько, гаряченько, але непогано, не жахливо. Counter-Strike 2. Низькі налаштування. 1280 на 720 роздільна здатність. На! Який гарний хедшот. М? Доброго вечора. Ми з України. І на добраніч. М? На! Уху! Оце гарно папочка роздав. На! Уху, це папка. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. FPS більше 100, стабільно. Температури по відеокартці чудові. Процесор нормальний. Так. Швиденько залутаємось. О, удачно впав. Нормально. Нормально, нормально. Отак хорошенечко, да? Приземлився. Буває, приземляєшся в більше якесь здання і ніфіга нема. А тут такий чікс. Впав біля якоїсь халабутки і все. І нормально, можна жити. Опа, бачу.
Бачу парнішу. Ай, мене замочили, йо.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на вищій продуктивності твого девайсу. Asus TUF Gaming F15 для мене ноутбук досить особливий, тому що перше відео на цьому каналі було також про нього. В іншій конфігурації, трішки старіша модель, але в пам'яті він залишився. І коли прийшов цей ноутбук, і він мені сподобався по характеристикам, навіть трішки така була думка, можливо, я міг би купити цей ноутбук. Я цього не зроблю, скажу одразу, тому що я маковод, і з macOS я не можу перейти, тому що в мене багато софту підв'язано саме під macOS, якого немає на Windows. Але те, що цей ноутбук мені сподобався, і я міг би його розглядати в особисте користування, це значить досить багато, тому що я вже такий, скажімо, розбалований користувач різними девайсами, і коли мені подобається якийсь девайс, для мене це прям викликає повагу. Тому цей ноутбук дійсно досить цікавий, має непогану систему охолодження, має приємний дисплей і на свою ціну дуже круте залізо. Чесно, коли я побачив його характеристики, я уявляв собі у голові вищу ціну. А вам дякую за увагу. Кому сподобалось відео та ноутбук, тисніть вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. А ми будемо робити для вас якісний україномовний контент. Також не забувайте донатити, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації та Російській Федерації!